Друзі, це просто шок. Я не розумію, як таке може відбуватися в Україні під час війни. І чому українська влада так не любить, а я б навіть сказав, ненавидить свій же народ. Я вам сьогодні вранці розказував про інцидент, який стався вчора в Одесі, там де ТЦКшник побив костилями дівчину. Причому він побив її там доволі серйозно, там і шви накладали, і побоїв багато. Всю інформацію я публікував у своєму телеграм-каналі. І от після цього з'явився протокол поліцейських, в якому вже були певні нестиковочки, і в якому вже було упереджене ставлення до цієї дівчини, що вона там і дебоширила, і статтю там на неї хотять відкрити, і так далі. Але пояснення оперативного командування «Південь» це пробило взагалі будь-яке дно. Послухайте, що вони пишуть. Керівництво оперативного командування «Південь» звернулося до правоохоронних органів з метою встановлення мети та встановлення мети та обставин створення відео, нібито вона спеціально все це створила. А також для визнання осіб та груп, в чиїх інтересах ці дії були здійснені. Такі відеоматеріали, що потрапляють в мережу, працюють на користь нашого ворога, спрямовуючись на руйнування процесу мобілізації та дискредитацію військових Т Ц К та С П. Уявляєте собі, йому плювати взагалі, що там ТЦКшник побив дівчину до крові. Йому плювати взагалі, що там в Т Ц К пропадають люди, що людей вбивають там. Йому важливо, що відео потрапило в інтернет. І це працює на руку ворогу. Та я вам більше скажу, судячи з цього повідомлення, тут уже видно, що цій дівчині впаяють сто чотирнадцяту статтю за те, що вона зриває мобілізацію. Це що взагалі таке? Оці виродки ТЦКшні б'ють, вбивають, знущаються з українців, а їм це мало того, що сходить з рук, так і ще й постраждалих українців роблять винними. Я вам більше скажу, сьогодні з самого ранку в Запоріжжі е, правозахисників штурмують повним ходом. Я буквально вчора в телеграм-каналі публікував відео із запорізькими правозахисниками, які допомагають людям, яких незаконно запакували, яких незаконно утримують там в відділеннях поліції, у Т Ц К. Що ці люди в Запоріжжі об'єдналися і допомагали таким самим українцям відстоювати своє законне право на свободу та свої законні конституційні права. І от сьогодні з самого ранку всіх, абсолютно всіх цих правозахисників почали штурмувати. Спочатку обшуки, потім конфіскація оргтехніки, мобільних телефонів, потім їм впаяли там одну статтю е, за те, що вони перешкоджають мобілізації, іншу статтю за те, що вони перешкоджають поліції затримувати там якихось наркобариг і так далі. І це все лише початок. Тобто українська влада продовжує щемити всіх тих, хто вимагає у влади хоч трошки дотримуватися букви закону. Так за що тоді кожного дня вмирають українські військові? За отаку от Україну? А ви знаєте, що я сьогодні, коли записав відео про те, що є ймовірність наступу росіян на Сумську область, знаєте, які там були коментарі? Та скоріше б вони вже до нас прийшли, у нас хоч з'явиться шанс вирватися із цього рабства. Ось які були коментарі. Уявіть собі, до чого українська влада довела українців, якщо вони, знаходячись кожного дня під обстрілом, отам в Сумській області, кажуть: «Путін, захисти нас». І я навіть не уявляю, що почнеться після вісімнадцятого травня, коли вступить в дію закон про посилення мобілізації.